Ту-ту-ту, ту-ту, ту-ту. О, привітулі. Так, ну що я взагалі не поздоровалась, не представилась. Добре, добрий вечір, люди добрі. Я Варя. І це відео, що перемішала свій макіяж. Погнали починати. Ту-ду-ту-ту-ду-ду. Ту-ту-ту-ду-ду. Пояснюю вам суть відео, точніше суть челенджу. В цьому челенджі я зробила гірки, дві гірки, де половинка в нас там продукти та частина обличчя. Яка частина обличчя нам попадається, на ту частину обличчя ми використовуємо, ми наносимо продукт, який нам випаде з іншої колонки. Давайте починати. Цікаво, що у нас вийде, мабуть, якийсь трешак. Добре. Починаємо. Ой, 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 ой. Я переверну, бо щось я тут трошки нахімічила. От чому незручно. Так, добре. Що у нас перше? Контур губи. Цікаво. Ну, давайте. Господи, помилуй. Олівець. Так, нічого не дивлюсь. Та нічого. Олівець! Чудесненько. Ні, люди. Ви подумаєте, ось. Ось, ось, ось. Контур губ. Олівець. Ні, ви не подумали, що це той олівець, який на губи ми наносимо. Це той олівець, який у нас на очі наноситься, на слизову. Чудесно. Макіяж починаємо прямо з чудесної точки. У мене гелевий олівець від Ламель. Зараз нанесу. Ну, мене не підстригти. І зараз підстрижу і повернусь. Повернулась. Взяла дзеркало, щоб намалювати її. А, що я малюю, якщо мені губи треба малювати?
Раз. Тепер. О. Що це виходить? Капець. Ще такий просто колір, чесно. Не ідеально, конечно. Давайте хоч затушуємо, я не знаю. Ну просто це так негарно виглядає. Трошки якраз. Окей. Давайте продовжувати вже. Етап у нас вже є, тож відкладаю ці папірці. Ну, давайте з Богом нас. Так. Очі! Чудесненько. Цікаво, що у нас випаде. Хайлайтер! О, до речі, непогано. У мене тут дуже прикольний хайлайтер від Girlwood. Зараз якраз вам його покажу. Він у мене є на Ютубі в розпаковці з DTM. Давайте наносити. В чому прикол? То у мене просто розбився він. Чудесно. Я ще це вирішила робити на дивані. Наносимо.
Ну так, якщо я раніше потяг прибував Кривий Ріг Львів о 4:19.
Або я не красива, або це так камера просто показує. Це капець. Воно попадає так в око, і це дуже боляче. Ну, як боляче, неприємно.
Помитися і взяти спокійно, сісти на автобус і поїхати. І там уже. Ні, ну то ж вже не це, я між.
Ви скажете, ти не стараєшся. Ну, я стараюсь. Почекайте. Цей хайлайтер просто він занадто блискучий. Я не хотіла в цьому відтінку, я хотіла в 02. Він, ну, дуже гарний був, але цей, ну, мені просто треба був тоді хайлайтер. Я вже така, та, вже як є.
Трошки підітрем. І трошки ось так от. Для того, щоб мене зразу попрощіть, я вам говорю. Давайте переходити до наступного раунду.
Ми ж кажу, можемо на автобусом
Так, дивитесь ви перші. Ой, ні-ні-ні. Що там? Губи! Що у нас? Рум'яна кремові. <laughs> Це не трешово. У мене є ось такі і отакі від Unicorn. Що мені брати? А, я можу заміксувати, до речі. Чому я так не подумала зразу? Використовую в мене ось таку масочку. Unicorn.
Їхати скільки, 16 годин. Нормально поснідати і зібратися декілька, у тебе ще буде добова дорога. Ну, що це, знаєш, забава для багатих, що можна зупинитися десь в готелі, ну, круто, звісно, в готелі зупинитися.
Щоб контурок не зламати.
І гарно.
Чесно, нормально виглядає. А я ще так ризикувала. Ну, ось так от вийшло. Давайте продовжувати. Починаємо. Що там? Ніс! Тон! Це буде дивно. Окей. Окей. Тональна основа від Dr. Jart. Точніше, не тональна основа, а зелений коригуючий крем. Що це за дурня? Ну, може, це ще на камеру нормально виглядає. А якщо воно ще погано виглядає? Якщо що, я вам покажу результат у себе в телеграмі.
Чесно, це навіть жахливіше, ніж макіяж Уно, тому що я дуже боялась, що нам випаде все обличчя тушю. Ви що? Але в нас ще не випав в тон. Отак. Тепер витираємо знову пензлик. Господи. Це я при тому, що ще так гарненько нанесла ту тоналочку. Він, ну, чесно, він занадто перекриваючий і занадто щільний. Коротше, він мені не сильно подобається. Я його наношу дуже рідко. Я не знаю, до якого там раунду вже, мені вже все одно. Давайте. Будь ласка. Туш. Нас сьогодні! Нас сьогодні! Нас Бог помилував, люди! Нам! Вії! Вії! Туш! Туш на вії! Господи, дякую вам! Так, а тепер мене велика проблема хвилює. Те, що я можу на себе нанести просто все це затрамбувати тінями. Капець. Ну давайте туш наносить на її нормальне місце. У мене туш від L'Oreal. Я взагалі тушами не користуюсь. Половиною косметики я не користуюсь. Це лише для іскр. Господи, що це було? Яскравих макіяжів. Ну, нормально. Нібито. Ой. Ой. Ауч.
Так, ну такий макіяжик у нас. Переходимо на наступний раунд. Наступне, господи, воно все показилось так. Я вже не знаю, чесно, де тут все. Добре, починаємо. Беремо. Дивимося. Слизова. Ні, не хочу. Що це? Тіні. Ну, слава Богу. Ну, слава Богу, слава Богу. Я буду використовувати таку яскраву палетку. Палетка Color Shades. Не знаю, я хочу якийсь яскравий макіяж. О, я, мабуть, зроблю собі зелений макіяж. Або фіолетовий. Давайте фіолетовий краще. Цікаво. Просто як буде виглядати. Окей. О боже. Ой, господи. Ну так боляче, воно попадається. Все. Фух. Так. Ну так. Добре, у нас залишилось трошки. Ой, фу, що це? Придавила щось. Молимося. Помада чи що там? Шкіра. Рум'яна! Почекайте. Креми. А, тут рідкі. Рум'яна рідкі. Я трохи не продумала. Добре, починаємо. Капець. Я тільки пензлик помила для тону. Але я не знала, що я буду відео знімати, якщо що. Пікмі. Сьогодні ми будемо хрю-хрю пікмі.
Пікмік Хрюша. Добре. Не повний тон, не повний тон. Мені не всі треба мене використати. Я навіть не знаю, що там. Але що чесно. Навіть не пам'ятаю. Така ось тональна основа у нас вийшла. Починаємо останній раунд. Що у нас? Щічки. Помада. Цікаво. Яка в мене помада? Навіть не пам'ятаю. У мене просто ось така ось помада є. Є така. Я, мабуть, ось цю нанесу. То ось від Юніко. Вона більш яскравіша, вона не буде зливатись з нашим. Юніко, пробачте, якщо ви це бачите, але я щось нічого не бачу. Я що... Ой, господи. Ой. Добре. Зараз трошки підправлю губи. Тож, як вам челендж? Чи знімати мені побільше таких челенджів, взагалі макіяжних? Цікаво. Напишіть в коментарях, як вам відео, як вам макіяж. Це, по-моєму, навіть гірше, чим я очікувала, але я і очікувала і гірше, але дякую всім, всім па-па. Тепер потрібно зараз змивати це все. Ну що я, а як мені це все змивати, я не знаю.
Подивлюсь. CeraVe. Міцелярна вода від бренду CeraVe м'яко очищує денний так і яскравий макіяж. Лайфхак. Притуліть міцелярну воду з ватним диском до ока, якщо хочете не мати ефекту панди. І потім легенько витріть. Ось такий візерунок залишиться і не буде сильного ефекту панди. Так же само роблю з іншим оком, притуляю та чекаю. Очищувальна зволожувальна емульсія підходить як і для обличчя, так і для тіла. Має три головних кераміди та гіалуронової кислоти. Гарно змивається, зволожує і не має віддушки, як і міцелярна вода. Про бренд CeraVe я вже вам розказувала, він мені дуже подобається. Після нього дуже гарний тон шкіри, взагалі шкіра стає себе кращою, менша кількість висипань. Промокаю рушничком і Glow Skin готовий. А вам дякую за перегляд. Будьте в безпеці!